Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша «Краса монет». Сьогодні на огляді монети України, які вийшли з обігу 25 копійок 2013 року. Монети різних штампів. Монета справа має менший штамп, але він ширший і більш розтягнутий. Тираж цих монет 200 мільйонів штук. Вага 2,9 грама. Діаметр 28 мм. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монета справа має менший штамп. Гурт цих монет секторний, сектор з дрібною насічкою чередує з сектором гладким. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.